День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
США пом'якшили свої вимоги також, я нагадаю, до Києва. Ну як пом'якшили? Повернулися до стартових позицій, я би навіть так сказала. Тому що коли Україна казала про те, що Сполучені Штати надали нам допомоги або зброї на 100 мільярдів, то це 100 мільярдів, а не 350 мільярдів, яких нас намагалися переконати в 100 днів майже, та, при посаді Дональда Трампа. Тобто він як прийшов на посаду президента Сполучених Штатів, з того часу з'явилася сума в 300-450 мільярдів, на які нібито Сполучені Штати надали військової допомоги Україні. А тепер вони кажуть, ну добре, давайте про ті 200 чи 250 забудемо, 100 мільярдів нам поверніть. Так і було 100. Не було 300, не було 350, не було 200. І було 100. Але вони були надані нам не як борг, вони були надані нам не як ленд-ліз, вони були надані нам не як повернуте, коли переможете Росію або не переможете. А вони були нам надані як допомога, безоплатна. Ми не винні нікому і нічого. Ну і от тепер нові вимоги Вашингтону, кажуть, близькі до даних української влади, яка оцінює надану американську допомогу, ну, десь в понад 90 мільярдів доларів. Адміністрація Трампа тисне на Київ, вимагаючи підписати угоду про розподіл прибутку від майбутніх українських інвестиційних проєктів, зокрема в сфері корисних копалин і інфраструктури в тому числі. І Вашингтон розглядає це як компенсацію коштів, нібито витрачених на зброю і іншу допомогу, надану Україні за час повномасштабної війни. Київ робить все можливе для того, щоб були вигідніші для нас умови, відмовляється розцінювати минулу допомогу США як борг. Ну і тим часом міністр фінансів Скотт Бессент каже, що угоду про корисні копалини можуть укласти вже цього тижня. Технічні перемовини між США та Україною 11-12 квітня щодо угоди про корисні копалини були позитивними, і так сказав навіть президент України Володимир Зеленський.
Зустрічі на цьому рівні у різному форматі онлайн і офлайн контакти триватимуть увесь цей тиждень. Після всіх цих консультацій, коли команди будуть готові, я думаю, вони покажуть, що напрацювали.
Ну, тобто, здається, Сполучені Штати намагаються зараз робити все можливе, щоб показати, що вони пішли на компроміс. Але це не компроміс, це повернення до перших стартових позицій. Компроміс, якби вони сказали, забуваємо про все, та? Ну, якби, тому що Допомога, яку виділяли при Джо Байдені, це допомога, яку виділяли при Джо Байдені. Все, там поставлена крапка. До влади прийшов новий президент, і з новим президентом ми відкриваємо нову книжку, нову главу і, відповідно, розпочинаємо з чистого листа з вами говорити. А ви намагаєтесь нав'язати нам якісь минулі борги, яких ми не брали. І під тими боргами підписа України немає. На відміну від Будапештського меморандуму, де є підписи Сполучених Штатів, Росії і так далі.